Як нерівномірне потепління океану впливає на поширення коливання Маддена-Джуліана? Нерівномірне потепління океану та MJO, що це означає для майбутніх кліматичних прогнозів? В останні десятиліття ми спостерігаємо все більш виражені зміни в кліматичній системі Землі. Одним з найбільш помітних проявів є нерівномірне потепління океанів. Якщо раніше ми говорили про глобальне потепління як про загальну тенденцію, то зараз стає ясно, що ця тенденція проявляється вкрай нерівномірно, створюючи складні і непередбачувані патерни. Особливо важливим у цьому контексті є вплив цих нерівномірностей на коливання Маддена-Джуліана, MJO, ключового драйвера тропічних погодних систем і, як наслідок, глобальної кліматичної стабільності. Я, як людина, що стежить за розвитком кліматології і займається розробкою моделей прогнозування ризиків, завжди був вражений складністю взаємодії між океаном і атмосферою. MJO, з його повільним, але потужним переміщенням хмарності і опадів через тропіки, це яскравий приклад такої складності. Він впливає на мусони, тропічні циклони і навіть на погоду в регіонах, розташованих далеко за межами тропіків. Розуміння того, як змінюється поведінка MJO в умовах зміни клімату, є критично важливим для підвищення точності довгострокових прогнозів та адаптації до майбутніх кліматичних ризиків. Недавнє дослідження, проведене дослідниками з Пусанського національного університету, проливає світло на цю проблему. Це показує, що асиметричне потепління тропічного океану, коли деякі регіони нагріваються швидше, ніж інші, має значний вплив на швидкість та інтенсивність поширення MJO. Саме ця нерівномірність, а не просто загальне потепління, є ключовим фактором, що визначає поведінку цієї важливої кліматичної системи. У чому ж полягає суть відкриття? Вченим вдалося зафіксувати суттєві зміни в швидкості поширення MJO в залежності від регіону. Над Індійським океаном і Приморським континентом поширення прискорилося, а над західною частиною Тихого океану, навпаки, сповільнилося. Це може здатися незначною зміною, але насправді це має далекосяжні наслідки для глобальних погодних моделей та прогнозування екстремальних погодних явищ. Чому це відбувається? Ключову роль тут відіграє стабільність атмосфери. Вчені встановили, що зміни в стабільності атмосфери, пов'язані з нерівномірним потеплінням океану, безпосередньо впливають на швидкість і ефективність поширення MJO. У регіонах, де стабільність збільшується, поширення прискорюється, а де вона знижується, сповільнюється. Це схоже на те, як потік води в потоці залежить від нахилу дна, чим більше схил, тим швидше тече вода.
Що ж це означає для нас, для тих, хто намагається прогнозувати майбутнє клімату? По-перше, це підкреслює необхідність більш детального вивчення взаємодії між океаном і атмосферою. Недостатньо просто враховувати загальне потепління, необхідно розуміти, як потепління розподіляється в різних регіонах і як це впливає на конкретні кліматичні процеси, такі як МЙОТО. По-друге, це вимагає перегляду існуючих кліматичних моделей. Більшість моделей ще не повністю враховують вплив нерівномірного потепління океану на МЙОТО. Включення цих факторів у моделі дозволить підвищити точність довгострокових прогнозів та зменшити невизначеність. По-третє, це підкреслює важливість регіонального підходу до адаптації до зміни клімату. Не можна просто говорити про загальні рекомендації щодо зниження ризиків, необхідно враховувати специфічні особливості кожного регіону і розуміти, як зміна поведінки МЙОТО вплине на місцеві погодні умови. Особистий досвід та спостереження. Працюючи над проектом прогнозування ризиків посухи в Південно-Східній Азії, я зіткнувся з тим, що існуючі моделі часто дають неточні прогнози, особливо в періоди, коли МЙОТО перебуває у фазі активного переміщення. Аналізуючи дані спостережень, я помітив, що поведінка МЙОТО в цьому регіоні стає все більш непередбачуваною, і це пов'язано зі змінами температури поверхні моря в Тихому океані. Відкриття вчених з Пусанського університету підтверджує мої спостереження і підкреслює необхідність більш детального вивчення взаємодії між океаном і атмосферою. Конкретні поради та рекомендації. Для кліматологів приділіть особливу увагу вивченню впливу нерівномірного потепління океану на поведінку МЙОТО. Розробіть нові моделі, які враховують ці фактори. Для розробників політики беріть до уваги регіональні особливості клімату при плануванні адаптаційних заходів. Враховуйте вплив зміни поведінки МЙОТО на місцеві погодні умови. Для сільськогосподарських виробників слідкуйте за прогнозами МЙОТО та адаптуйте свої стратегії ведення сільського господарства відповідно до цих прогнозів. Для населення в цілому будьте готові до більш частих і інтенсивних екстремальних погодних явищ. Вживайте заходів щодо зниження ризиків. Заглядаючи в майбутнє. Нерівномірне потепління океану – це лише один з багатьох факторів, що впливають на кліматичну систему Землі. У майбутньому ми, ймовірно, побачимо ще більше складних і непередбачуваних змін. Однак, розуміючи основні принципи, що лежать в основі кліматичних процесів, і використовуючи передові технології прогнозування, ми зможемо краще адаптуватися до майбутніх кліматичних ризиків і створити більш стійке майбутнє для всіх.
Ключова думка: нерівномірне потепління океану суттєво впливає на поведінку MJO, що вимагає перегляду існуючих кліматичних моделей та розробки нових стратегій адаптації до зміни клімату. На закінчення, відкриття вчених з університету Пусана є важливим кроком вперед у розумінні складного взаємозв'язку між океаном та атмосферою. Це нагадує нам, що клімат – це не просто глобальна тенденція, а складна та динамічна система, яка вимагає нашої уваги та розуміння. Тільки так ми зможемо створити більш стійке майбутнє для себе і майбутніх поколінь.